Хочемо привітати вас на виставці презентації мистецької резиденції «АртШурф. Північ України». Ми хотіли опанувати культурно-мистецький пласт нашого регіону північно-східного. Перша частина вміщує учасників з основної програми. До неї йшли 8 митців зі всієї України. Протягом 10 днів ми відвідували різні місця і музеї, які знаходяться поруч з нашим містом. Це був музей в Мізинах, Новгород-Сіверську, в Дегтярівці, Воронежі, також наші місцеві краєзнавчий музей, музей Кожедуба, басейн, там, де знаходиться мозаїка. І протягом цього часу до нас доєдналися місцеві художники, учасники з паралельної програми. Вони також працювали ці 10 днів поруч, і художники, які приїхали, і художники, які були тут, мали можливість комунікувати, мали можливість співпрацювати і вести таку спільну діяльність.
Було дуже багато вражень. Тут два типи робіт. Одні живописні, інші чорнобілі. Я називаю це плаский кубізм.
Гостину запросили до Шосткинської художньої школи викладачі. І коли Павло познайомився з Ольгою Сергієнко, виникла така ось колаборація, і ось цей портрет – це якраз портрет Ольги Іванівни.
Ми художники, і разом ми зробили такий проект. Перше – це фотографії музеїв Шостки, Воронежа, Мезина і Новгород-Сіверського. Ну, нас вразило, скільки музеїв у вас тут. І ми надихнулися цим і створили свій музей. Це одноденний музей, однокімнатний, Куліша і Кожедуба.
В більшості своїм я дуже рада, що познайомилася з неймовірними людьми, і взагалом мене вразила Шостка. Я і не знала, що Сумщина, Чернігівщина настільки ось колоритна.
Хочу представити вам свою роботу, яка називається «Глибинність спадковості», і в якій ви можете побачити те, що вона створена на плівці. Це символічний відсил до того, що в нашому місті вироблялася плівка. Вона фіксувала момент минулого для майбутнього.
Я хочу подякувати митцям з усієї України, які приїхали до нашого міста, які творили тут різні види мистецтва. І я думаю, шосткинцям це сподобається.
Я всім дуже вдячний за творчу працю. Бажаю, щоб ви були здорові, щасливі і сподіваюся, що це зустріч наша не остання.
Я дуже вдячна, що була така можливість побачити це місце, відчути, як живуть люди. Це надзвичайний досвід. Мені дуже хочеться саме зараз, саме в такий важкий час, досліджувати Україну, як вона живе зараз, і фіксувати ці відчуття в своїх роботах. І це перша така от подорож відбулася саме от у ваш регіон.
Це була просто, на моїй пам'яті найбільш така тепла і гостинна резиденція. Мені б хотілося ще сюди приїхати, щоб зробити якийсь особистий проєкт про Сіверщину.
Мені дуже сподобалася ця резиденція. У нас була надзвичайно насичена програма. Особливо я ціную те, що була можливість спілкуватися з художниками, обмінюватися досвідом. Дуже вдячна всім організаторам цієї резиденції за те, що вони підтримують мистецтво, коли це дуже необхідно.
Мені дуже сподобалось. Я у перший раз на Сіверщині. Це було дуже добре. Мене вразили люди. Я взагалі не очікував такого від доволі маленьких і провінціальних міст. Це дуже круто.